Санкції за плагіати та чатgpt. Верховна Рада розгляне законопроект про академічну доброчесність. Законопроект, прийнятий за основу у першій редакції, передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту і плагіату у науковій діяльності. Зокрема, будемо говорити про штучний інтелект в освіті з секретаркою Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, депутатка Верховної Ради Наталія Піпа з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава! А якраз з аеропортів лечу я в складі офіційної делегації України в ОБСЄ. Ми вітаємо, що Рада Європи нарешті ми уклали угоду по спецтрибуналу для Путіна і їдемо нагадувати ОБСЄ і парламентарям 56 інших країн те, що свобода Європи залежить. Я jestem w ефірі, я не можу з вами розмовляти в 3 минути.
Nagrywa pani tamtą stronę.
Ні. Ну, їде так. Так що, ось так, мають польська охорона до мене чомусь питання, але продовжимо, що безпека Європи сьогодні залежить від безпеки України. І наскільки це важливо. Якщо ми говоримо про академічну доброчесність і використання штучного інтелекту, то суть така, що написати в штучному інтелекті ми можемо використовувати для написання робіт, але ми не можемо те, що напрацював штучний інтелект, використовувати як власну інформацію. І мушу сказати, що з країн в світі ми є першими, які приймаємо цей законопроект про академічну доброчесність. Тому великою, наче є перевагою, що ми є першими, але в багатьох країнах світу цієї потреби взагалі немає. Коли для країн, яких не характерно плагіат, написання наукових праць один за інших, списування, але країна пострадянського простору, і, зокрема, та я зараз перебуваю в Польщі, вони зацікавились цим нашим законопроектом і, ймовірно, візьмуть його основу, щоб допрацювати і прийняти у власній країні.
Пані Наталію, я так розумію, що якщо для наукової роботи використовується штучний інтелект, то прописано, що потім має бути посилання, що ця інформація отримана завдяки штучному інтелекту.
Розверніть камеру назад, будь ласка.
Так, власне, тому, тобто, коли ми скажемо, що згенеровано, ця інформація отримана з праці, це можливо. Але коли ми напрацювання штучного інтелекту хтось хоче подати як власні, чи та, як колись практикувалось, хтось замість когось писав, то за це може наступити відповідальність. Адже ми знаємо всі яскравий приклад, коли одна робота написана була людиною за іншою, але суд нічого з тим і зробити, бо в нашому законодавстві нема відповідальності за це. То от сьогодні вона з'являється і це окреслені поняття, а далі Важливо нам прийняти також штрафи і відповідальність за це, і це вже буде частина роботи правоохоронного комітету.
Питання, яка відповідальність і які штрафи обговорюєте в цьому?
На сьогодні в цьому ні, тому що, власне, це має бути інший законопроект супровідний. В цьому треба було окреслити поняття, процедури, як це буде визначатись. Дуже важливо, що дали багато механізмів до судового розбору, коли це може зробити академічної спільноти, змінити ситуацію перед тим, як якісь справи будуть доходити.
А якщо говорити про штучний інтелект і шкільну освіту, тому що я вже бачу багато нарікань, зокрема і від батьків, і від педагогів, що діти використовують штучний інтелект, аби розв'язати домашнє завдання, чи то пак підглянути швиденько на контрольній. Очевидно, що це, напевно, доступу до гаджетів, але чи тут будете мати якісь напрацювання?
Відповідальність по цьому законопроекту буде наступати з 14 років, і так це буде більше регулюватися, тому знову ж таки, і та сама історія. Якщо ти щось готуєш і використовуєш штучний інтелект для пошуку інформації чи аналізу інформації, то це є прийнятно з вказанням того, що це зробив штучний інтелект. Якщо ж ти напрацювання штучного інтелекту надаєш за власні, тоді тут можуть наступати труднощі, і, власне, цьому це в законопроекті прописано.
Пані Наталі, я дякую, що ви уточнили, де ви зараз знаходитеся і куди ви летите. Це теж дуже важливо. Якщо ми говоримо ще, будь ласка, про цей спецтрибунал, підписаний документ про його створення, але наскільки нам в ефірі пояснювали юристи, йдеться про те, що Путін, Мішустін і Лавров не будуть засуджені цим трибуналом. Скажіть, будь ласка, чи Путін буде до цього трибуналу мати відношення, зокрема, йому будуть трибунал розслідувати проти нього акт агресії?
Ну, насправді, по цій угоді ще ні. А це важливий первинний крок, і до нього ще багато сходинок, тому що насправді складена угода – це ще не імплементація, і до того, щоб Путін був на трибуналі, треба зробити насправді багато військових дій, так? Як колись нацисти опинились на лаві підсудних, так само рашисти мають опинитись на лаві підсудних. І це один з перших кроків, але наразі якби немає, ну, якби фактично правових підстав відразу це зреалізувати. Але без цього кроку вони були б і неможливі.
А Захарова сказала про те, що Росія вже не визнає це створення цього трибуналу. Чи має це наслідки, якщо країна його не визнає?
Ну, в даному випадку ні. Важливо, що були інші країни визнавати. Ну, тобто було зрозуміло, що Росія це не визнає, але, звичайно, щоб рано чи пізно Путін попав на лаву для підсудних, це має відбутися, зокрема, і фізично. Тому шлях складний, але цей крок був, ще раз наголошую, насправді необхідним, і прецедентів подібних фактично за сучасну історію ще не було.
А чи може володієте інформацією, які вже країни готові підтримувати цей спецтрибунал проти російської агресії?
Ні, власне, цього ще не знаю, тому що це не буде, наприклад, основною темою на ОБСЄ, це одна з, і відповідно конкретно я над спецтрибуналом працювала, тому мушу хіба пошукати відповідь на це запитання.
Яка буде тоді основна тема ОБСЄ?
Ну, ОБСЄ резолюція фактично, це є парламентська асамблея, і відповідно звернення до 57 країн. Ми колись багато зробили, щоб Росія призупинила своє членство. Її зараз не буде. Чи буде цього разу Білорусь, не знаємо, бо вона зголошується і не приїжджає, бо їм насправді неприємно і страшно приїжджати. Україна є активною учасницею, і ми будемо говорити далі з Європою, а також країнами Сполучених Штатів Америки, парламентарями Канади про те, що були про підтримку, про те, наскільки важливо це закінчити війну, активізувати їхні уряди, підтримку нашої військової промисловості, закупівлю зброї, і тому фактично повернення наших дітей, катування наших полонених, тобто це ці теми, нагадування, що сьогодні спокій є в Європі завдяки тому, що Україна зберігає цей спокій в Європі і віддає власні життя.
Пані Наталія, якщо повернутися до теми, яку ми з вами планували обговорювати, це штучний інтелект в освіті. Скажіть, будь ласка, коли можна сподіватися, очікувати, що законопроект стане законом, чи є до цього розуміння в депутатів?
Голосування швидше за все буде в липні місяці, і далі, що приблизно є після того, як президент підпише, це приблизно є рік на підготовку підзаконних актів, тобто всіх інструкцій, положень, як воно має зреалізовуватись. Комітет буде активно. Мушу сказати, що цей законопроект писався 4 роки, адже це вперше вводяться ці поняття. Було багато ітерацій обговорень, і з моменту проголосування, підписання президентом у нас є ще рік на реалізацію цього законопроекту.
А до того як бути?
Як до того бути, насправді вчителі можуть піднімати питання і обговорювати, адже ми перевіряємо знання і вчимо учнів, а не штучний інтелект. І саме що вчителі можуть на це звертати увагу, і так само, як і викладачі.
Пані Наталю, ви сказали про те, що наші партнери іноземні зацікавилися цим законопроектом. А можете назвати, які країни висловили інтерес?
Ну, конкретно я знаю про Польщу, про інші країни не знаю.
Пані Наталія, я розумію, що вам зараз не дуже комусь зручно спілкуватися, бо маєте якісь там перепалку з питання в аеропорту.
Так, питання в аеропорту, тому мушу прощатися. Дякую вам.
Та тому дякую вам, що знайшли час включитися.
Всього доброго.